Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Через нічну атаку росіян потяги, які курсують зі сходу на захід, затримуються на понад десять годин. Про це повідомили в Укрзалізниці. Зокрема, поїзди з Харкова, Краматорська, Ізюма. Нагадаю, на Полтавщині внаслідок ракетної атаки постраждали залізничні колії, контактна мережа, опори. На щастя, обійшлося без жертв. Деяким потягам оперативно змінили маршрути. Крім того, у Миргородському районі Полтавської області пошкоджено сорок домогосподарств. Нагадаю, минулої ночі Росія вдарила двома керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять по Полтавщині. На жаль, ракета С триста поцілила і по Харківщині. Також росіяни атакували і п'ятьма ударними безпілотниками, які наші сили протиповітряної оборони успішно збили. Україні потрібно завдавати якомога більше далекобійних ударів про, по російських окупантах. У своєму зверненні президент Володимир Зеленський наголосив, що найбільш ефективно, коли наслідки війни повертаються додому, в Росію, і коли на окупованій території нашої держави у ворога немає жодного спокійного місця. Президент подякував воїнам та всім, хто працює в оборонно-промисловому комплексі, за удари по російських аеродромах, нафтопереробці і логістиці.
Дякую кожному, хто задіяний, хто продовжує абсолютно відверто говорити нашим партнерам. Україні потрібно завдавати ударів, дійсно далекобійних ударів по російському окупанту. Там, де окупант є, там, звідки Росія завдає ударів по Україні, звідки запускає ракети, шахеди, бомби, нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною.
Він звільняв острів Зміїний та знищив безліч ворожих зенітно-ракетних комплексів. У День повітряних сил України факти ай сі ті ві розповідають історії легендарних українських льотчиків. Один із них – пілот винищувача майор Денис Кирилюк. Він служив заступником командира авіаційної ескадрилі вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Брав участь в АТО і з перших днів повномасштабного вторгнення боронив українське небо від агресора. Йому навіки тридцять два. Денис Кирилюк загинув у березні дві тисячі двадцять третього. Про легендарного льотчика репортаж Тетяни Дуцяк.
Він дізнався, що у нього буде син. Він дуже цьому радів. Говорить, ну все, і в нього є така у нас фраза у нього, що ну все, буде продовження роду.
Тимуру не було й місяця, коли його тато, легендарний льотчик Денис Кирилюк, загинув.
Ми бачили цей день перед його чергуванням. Я його провела, поцілувала, сказала, бережи себе. І він Ну, як звичайно, поїхав на чергування на бойове.
На той момент Денис Кирилюк, заступник командира авіаційної ескадрильї вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації, мав вісімдесят бойових вильотів, сімдесят з них за час повномасштабної війни. Був найкращим з ураження ворожих зенітно-ракетних комплексів, рівних йому в бригаді не було, розповідає його дружина. І дуже пишався тим, що звільняв острів Зміїний. Ось разом з побратимом Денис повертається з бойового завдання на Су двадцять сім, бортовий номер тридцять. Саме на ньому через дев'ять місяців Денис загинув, коли в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме березня двадцять третього року працював на перехоплення повітряних цілей на півночі України.
Після виконання завдання вже повертався додому, і його наздогнала ракета, його літак. І це було вночі, і без п'яти дванадцятої ночі, двадцять сьомого числа, зникла мітка.
Пошуково-рятувальна служба всю ніч намагалася відшукати Дениса. Зв'язку з ним не було, але всі сподівалися, що він катапультувався. Ближче до ранку знайшли тіло чоловіка, розповідає Альона. Це було на Чернігівщині, біля села Товкачівка. Найімовірніше, Денис намагався зробити все, щоб підбитий ворогом літак не впав на житлові будинки.
Він до останнього відводив літак і просто вже не зміг катапультуватися. Був величезний вибух.
Денис марив небом, ще дитиною готувався стати льотчиком, навчався в Чернігівському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою і вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Конкурс був десять людей на місце, розповідає Альона. І вже в Миргороді, де був на стажуванні, познайомилися, і це стало коханням на все життя. Альона також військова, служили в одній бригаді, народили двох дітей. одинадцятирічна донечка Анастасія і досі надсилає татові на телефон повідомлення, хоча розуміє, він уже ніколи не відповість.
Вони з Деном були дуже близькі, такі папіна доця, <laughs> як то кажуть. Він для неї був авторитетом, авторитет номер один. Якісь негаразди або якісь досягнення, вона перша казала це татові, а потім вже я.
Дениса поховали на Алеї Героїв у Миргороді. Він має чимало відзнак, вогнепальну зброю від Міністерства оборони України і нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Мій чоловік його отримав ще за життя, за виконання завдань. Які саме завдання мені невідомо, тому що вони знаходяться під державною таємницею.
Денис мав літати на винищувачах еф шістнадцять, але встиг пройти лише перший етап підготовки – мовний. Він дуже чекав на їхню появу в небі, каже дружина, адже більш за все мріяв бачити Україну вільною.
Він дуже шанував Україну. Він перейшов остаточно повністю на українську мову. Він шанував всі традиції.
Посмертно Денисові Кирилюку присвоєно звання підполковника, а військова частина подала легендарного льотчика на звання Героя України. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З Лівану почали евакуйовувати посольства. Дипломати закликають громадян своїх країн якомога швидше виїхати. Світ очікує початку активних бойових дій між Ізраїлем та проіранськими силами, які базуються на ліванській території. Політики намагаються владнати ситуацію, однак Тегеран та його союзники тримають усіх у тривожному очікуванні. Напередодні з небезпечного регіону вивезли групу українських громадян.
двадцять одна українська жінка та дев'ятеро дітей вже у безпечній Польщі. Їх привезли туди з дедалі небезпечнішого Лівану. Україна однією з перших евакуювала звідти своїх громадян. Київ готовий і надалі вивозити українців, охочим потрібно звернутися до посольства. А тим, хто вирішив залишитись, рекомендують уникати місць масового скупчення людей. Сполучені Штати та Велика Британія закликали своїх громадян покинути ліванську територію якомога швидше, будь-яким доступним рейсом. Терміново виїхати з Лівану рекомендує своїм громадянам Канада та кілька європейських країн. А Швеція взагалі закриває свою амбасаду в Бейруті і переносить її на Кіпр щонайменше до кінця місяця. Тим часом ізраїльтяни демонструють непохитність, правил безпеки дотримуються, але й звичного способу життя не покидають. Наприклад, пляж Хайфи людний.
אחד לא אוהב לחיות למצב הזה, זה מצב, אבל אנחנו חיים את מדינת ישראל.
Нікому не подобається жити в такій ситуації, але ми живемо в державі Ізраїль.
אנחנו אוהבים את מדינת ישראל, אני בת להורים ניצולי שורדי שואה, והמצב לברוח מפה, ללכת מפה, לא, בכלל לא מהווה אלטרנטיבה.
Ми любимо державу Ізраїль. Я донька людей, які пережили Голокост, і втекти звідси, поїхати геть – це взагалі не альтернатива. Тому ми будемо жити з тим, що є. Ми зробимо все можливе, щоб продовжувати жити якомога краще, безпечніше та в надії на кращі дні.
ולכן אנחנו נחיה עם מה שיש, נעשה את הכי טוב שאפשר כדי להמשיך לחיות הכי נכון שאפשר.
Минулої ночі спонсороване Іраном угруповання Хезболла, яке базується на території Лівану, випустило десятки ракет по півночі Ізраїлю. Їх перехопили системою П П О «Залізний купол», а потім ізраїльські вояки завдали удару по установці, з якої здійснювалися запуски. Вони також атакували низку інших об'єктів Хезболли.
מסר שלנו לכל המזרח התיכון השבוע.
Наше послання всьому Близькому Сходу, тим, хто нападає на громадян Ізраїлю, хто атакує державу Ізраїль.
אנחנו, מי שתוקף אזרחי ישראל, מי שתוקף את מדינת ישראל, אנחנו מוכנים ללכת רחוק, יודעים להתאמץ מאוד להביא מודיעין מאוד מדויק, ללכת, לפגוע, להרוג וגם לקחת סיכונים.
Ми готові зайти дуже далеко і готові ризикувати. Ми знаємо, як зібрати дуже точні розвіддані, щоб бити влучно і вбивати ворогів. Ми будемо стійкими в обороні, а потім завдамо потужного удару у відповідь.
ותקפנו בביירות ואנחנו תוקפים בעזה.
Ситуація навколо Ізраїлю загострюється дедалі більше. Світ в очікуванні великої війни в регіоні. Іранські проксі-сили, терористичні угруповання Хезболла та Хамас тримають усіх в напруженні погрозами масованого удару помсти. Після того, як ізраїльтяни знешкодили в Тегерані лідера Хамасу Ісмаїла Ханію.
Напередодні угруповання розпочало процес обрання нового лідера. Тим часом очільник Хезболли Хасан Насралла погрожує, що помста за його знищених ізраїльтянами поплічників буде не символічною. А верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї, як повідомляють ЗМІ, вже віддав наказ завдати прямого удару по Ізраїлю. Ізраїльські видання припускають, що це може статися дванадцятого-тринадцятого серпня, коли в ізраїльтян буде щорічний національний день жалоби та посту. Це може означати, що для ізраїльтян, які ведуть військову операцію проти бойовиків у секторі Гази, на північному кордоні відкриється ще один гарячий фронт. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Артан» влаштував уже другий вишкіл патріотичної молоді під назвою «Звитяга два нуль. Світанок перемоги». П'ять днів у польових умовах із дівчатами та хлопцями віком від тринадцяти до вісімнадцяти років працюють інструктори з базових військових дисциплін. Медицина, поводження зі зброєю, мінна безпека, самозахист. Крім того, щодня молодь зустрічається з відомими українцями, письменниками, спортсменами, науковцями та бойовими командирами. Побував на вишколі й наш Єгор Ромахло.
Ранок у таборі патріотичного вишколу «Звитяга» починається з руханки. Під наглядом інструктора хлопці та дівчата виконують відтискання, присідання, качають прес. Усе роблять у парах для розвитку взаємопідтримки. Після розминки – сніданок і підготовка до роботи на локаціях. Загалом їх близько десятка.
Ви турнікет всі бачили? Так. Коли він застосовується?
Навичкам тактичної медицини приділяють чимало уваги, відпрацьовують накладання турнікета, бинтування ран, евакуацію поранених.
Раз. Давай. Раз.
Для цілковитого занурення у процес із хащ може раптово вилетіти дрон із навчальною гранатою. Діти мають швидко відреагувати на загрозу з повітря. Вчать тут і розрізняти вибухові предмети, правильно поводитися із зброєю, можна спробувати себе в альпінізмі та орієнтуванні на місцевості. Не забули також про самооборону. Молодь практикується у рукопашному двобої. Кожен учасник за бажанням обирає собі позивний. Мася з Чернігівщини. Дівчина постійно відвідує такі вишколи ще з десяти років. Посприяв цьому батько, який пішов боронити нашу країну ще за часів АТО. Він і досі на фронті.
Ми живемо в час війни. Ніхто не знає, коли вона закінчиться і чи надовго це. І тому, ну, я вважаю, що кожен повинен знати, як оберегти себе та своїх близьких як мінімум, а то й врятувати життя іншим людям.
Після плідної роботи на локаціях обід. Він тут за усіма стандартами військовослужбовців Зе Ес У. Страви готують на багатті.
Сьогодні на обід у нас бограч, борщ на вибір і Тушена капуста.
О, то в них прям меню.
Ну, меню, да, треба кормити. Вони ж цілий день, може навіть цілу добу пригають, бігають, їсти хочуть.
Живуть діти у польових умовах в ось таких наметах. Це теж елемент вишколу.
Мені подобається тут, що тут є дійсно більше часу для відпочинку, тобто після обіду реально можна просто лягти і полежати, і спокійно собі відпочити. Такого немає на більшості вишколах. Подобається те, що дуже насичена програма, різноманітна, та також у програмі є стрільби та різна культурна програма.
Ліс опікувався патріотичним вишколом молоді ще до повномасштабної війни. Організував зо чотири сотні таких заходів. Чоловік розповідає, головна ідея не тільки дати дітям практичні навички з виживання та базові військові знання, а й надихнути патріотично.
Ми всіляко намагаємося формувати в дітях от цю патріотичну ідентичність. Для цього ми запрошуємо різних науковців, істориків, цікавих українців, які допомагають от саме дітям нівелювати російські впливи.
Хороший приклад – ось такі зустрічі з реальними бойовими командирами, як от Віктор Торкотюк. Військовослужбовець поділився у планах Артану масштабувати проект «Звитяга».
Ми зараз будемо от робити це от масованіше. Дуже багато от заявок від зі всієї от України, тому що після першого разу дуже задоволені от батьки і головне, що діти.
Цього разу вишкіл відвідали понад півсотні дітей з усієї країни. Нині Артан усе організовує власними силами за підтримки партнерів і волонтерів. Для більшого масштабу потрібна загальнодержавна підтримка, а військово-патріотичне виховання молоді – це безцінна інвестиція. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Патріотична молодь – запорука майбутньої міцної країни. З вами були новини. Марафон триває. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.